Доброго дня всім! Сьогодні українські прикордонники відзначають своє професійне свято. Ці герої щодня охороняють наш спокій. Саме прикордонники першими зустріли двадцять четвертого лютого окупантів на наших кордонах. Бажаємо вам ніколи не пізнати гіркоту поразки. Нехай буде спокійна ваша служба, адже це запорука миру і щастя нашої країни. Ми говоримо величезне вам спасибі всім, хто кожен день і кожну ніч береже наш спокій. А у нас сьогодні на огляді монета десять гривень дві тисячі двадцятого року. Державна прикордонна служба. На аверсі зображена емблема Державної прикордонної служби. На реверсі напис Державна прикордонна служба України. Під ним карта України. Нижче прикордонний стовп. Справа і зліва композиції, що символізують діяльність прикордонників в повітрі, на суші і на морі. Тираж один мільйон штук. Ще раз усіх, хто оберігає кордон, із святом. Дякуємо за увагу. Все буде Україна!